Торговельна марка «Сємки» продовжує радувати своїх покупців не лише відмінною якістю, але й приємними подарунками. Нагадаємо, в Україні 15 березня стартував захід «Авто від Сємок». Долучившись до нього, кожен українець має можливість отримати у подарунок поповнення мобільного рахунку або один із сертифікатів на 10 тисяч гривень, а у фіналі – автомобіль.
У каждого любителя торговой марки «Семки» есть уникальная возможность насладиться не только незабываемым вкусом семечек, а еще получить дополнительно приятный бонус. Либо пополнение мобильного счета, либо стать счастливым обладателем сертификата на 10 тысяч гривен, или же получить главный приз – автомобиль.
Отримати подарунки просто. Слід знайти у пачці код та відправити його на короткий номер за допомогою СМС. Нещодавно стати власником сертифікату на 10 тисяч гривень пощастило водію рейсового автобусу із Миколаївщини. Микола Дурдук розповідає, відправив СМС із надією лише виграти поповнення мобільного телефону, а отримав сертифікат на 10 тисяч гривень.
Эмоций куча, да, конечно, выигрыш. Если честно, в шоке. Ну, купляем семки постоянно, потому что, як бы, хороша семечка и добра, и вкусна, і ще й денежку трошки дають.
Всеукраїнський захід «Авто від Сємки» триватиме до 25 червня. Після цієї дати визначать головного переможця. Також наприкінці цього місяця стануть відомі імена власників третьої партії сертифікатів на 10 тисяч гривень від улюблених сємок.